Для народу
Шановний пане президенте, голова Верховної Ради, головний прокурор України та керівник Офісу Президента.
Що мені найбільше болить
Ми об'єднання родин військовополонених, які знаходяться в Чечні в полоні більше двох років.
Народився. Свідоцтво про народження отримав, дитсадочок відходив, школу закінчив, атестат отримав, училище закінчив, диплом отримав, в армію пішов, відслужив морським піхотинцем, отримав військовий квиток, працював, закінчив, вищу освіту здобув.
Їх там більше ста сорока чоловік, які потрапили в полон при захисті батьківщини у найгарячіших бойових точках. Звертаємось до вас із проханням повернути наших полонених воїнів додому. Кожен із них не лише військовий, він син, брат та батько, який залишив своїх рідних та близьких заради захисту нашої країни. Ми розуміємо, що процес повернення військовополонених дуже складний і вимагає дуже багато зусиль від держави та міжнародних організацій.
Наче все добре і нормально. І повели ми його з документом у військкомат. А сьогодні, а сьогодні нема.
Але ми просимо знайти шляхи для найшвидшого повернення наших рідних додому.
Нема мого сина, нема у дітей батька,
Серед них є поранені та важкохворі. Ми знову хочемо зустрітися з ними, адже кожен день розлуки – це найважкіше випробування для всіх нас.
синів нема. І документа жодного нема.
Почуйте наш крик до вас.
Так, як і не було.